Вітаю, малюк! Сьогодні ми з тобою розпіваємо розспівку «Бджілка». Я буду показувати тобі, а ти повторюй. Ось мої ладоньки. Якщо одна ладонька стоїть, то це співаю я. Якщо дві ладоньки, це співаємо ми з тобою. Якщо одна ладонька, то співаєш тільки ти. Це співаю я. Це співаємо ми разом. Це співаєш тільки ти.
Полі я собі літаю і на квіточки сідаю. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Цілий день я працювала і пилочок назбирала. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Полі я собі літаю і на квіточки сідаю. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Цілий день я працювала і пилочок назбирала. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Полі я собі літаю
і на квіточки сідаю.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу,
дуже з квітами дружу.
Цілий день я працювала
і пилочок назбирала.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу,
дуже з квітами дружу,
дуже з квітами дружу. В полі я собі літаю
і на квіточки сідаю.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу,
дуже з квітами дружу,
дуже з квітами дружу. Цілий день я працювала
і пилочок назбирала.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу,
дуже з квітами дружу.